Шановні друзі, ми знову на чарівному місці Седнєва, альтанка, осінь. Сьогодні вранці був дощ, туман. Зараз вони трохи розходяться. І ось краєвид цієї місцевості нашої чарівної. Ну і розмова сьогодні з не менш чарівною людиною Седнєва Світланою, яка потрапила на картини відомої художниці Світлани Аношкіної. Світлана, як це все сталося? Адже я знаю, седнівські учні, вони там і вірші писали колись, і були господарями, там була якась бригада, що лунала на всю Чернігівську область. Ще там хтось у вас і співають гарно, і танцюють. А ось ви потрапили на полотна художниці Світлани Аношкіної. Як все це стало? Розкажи, будь ласка.
Це відбулося ще в школі. Ми навчалися і нас повели на екскурсію в дом художників. Там приїхали різні художники, показували свої картини. Розповідали, як вони їх малювали. Ми підходили, спілкувалися з художниками. І мені сподобалась дуже Світлана Аношкіна.
До речі, у Світлани Аношкіної вчора день народження був, 24 жовтня. Так що привітаємо її, так?
Так. Вітаємо з днем народження.
Так.
Ми з подругою підійшли, почали спілкуватися зі Світланою. Ну, вона нам сподобалась. Дуже гарна жінка, талановита художниця.
А як ви визначили, що вона талановита?
Ну, мені саме найбільш сподобалися її картини.
Тобто там була виставка картин в будинку творчості.
Да. Потім ми почали спілкуватися, ходити, прогулюватися, дивитися пейзажі. Вона давала нам уроки майстерності, як малювати пейзажі, портрети. Ми ходили, малювали. Потім запропонували, щоб ми на портреті великому були. Так і почалося.
Ну, спочатку вона вас окремо намалювала.
Ми, да, окремо спочатку мене, потім подругу, разом.
І коли ви одержали ось свої малюнки, щось таке, якісь певні відчуття були? Бо є фото, а це малюнок. Нічого такого, чи все ж таки щось зачепило, так?
Ні, відрізняється, да, відрізняється дуже. Потім ми почали ходити позувати. Довга була робота позування, тяжко було дуже.
Це, мабуть, ви там годину, да, не рухались чи?
Да, не рухались, мінялися по очереді, бо там то руки так тримати треба, то голову так, все затікало, неміло.
А скільки вас було, дівчат?
Нас було троє.
Хто це там іще?
Я, Таня і ще дівчинка Ілона.
А що саме так, от це ви втрьох просто зговорилися?
Да, ні, не зговорилася, ми просто втрьох дружили, і втрьох так совпало, що ми пішли.
Чи?
Ми ходили, позували, і, мабуть, картина малювалась рік десь.
А це яка картина? Віра, надія, ну, любов?
Да, Віра, Надія, Любов.
А як так вийшла така ідея? Ви були свідками того народження цієї ідеї, цієї картини «Віра, надія, ну, любов»? Чи просто вона, Світлана, прийшла, сказала: дівчата, я вас буду малювати, а потім тільки сказала, це картина така. Чи ви вже знали для чого?
Ні, ми думали всі разом, да, як буде найкраще для картини і що для неї придумати.
Всі разом. Ну, у вас картина це серйозно. Віра, надія, ну, любов. Це щось, ну, у вас таке там, ну, ви такі серйозні, ви якесь таке, наче щось таке, аура якась така дійсна, от, ну, бо є друга картина з квітами, теж якось так, ну, в смислі не так маю на увазі, а то з квітами це наче таке от життя, от таке, яке наче буденне. А віра, надія, любов – це щось підвищене, щось таке, ну, наче. Чи ви не так не переймались такими питаннями?
Ні, <laughs> ми так тоді не переймались.
Але коли побачили це, ну, результат, що ви відчули від того, коли, ну, побачили? Там же одна читає книжку, друга якась вдаль кудись дивиться.
Угу. Це було захоплення, які ми гарні вийшли. Це Це того було варте, напевно.
Тобто у вас просто сприйняття того, що ви трохи помучились, коли позували, як то кажуть, а картина вийшла, ну і добре, да?
Да. Да.
Але ж людина, коли вона зараз дивиться на цю картину, вона зовсім інше відчуття. Вона дивиться на вас і якісь такі от підвищені якісь думки, такі алегорії.
Ну да. <chuckles>
Тобто вам не здається, що ви зараз стали таким натхненням не тільки художника, а інших людей, хто буде бачити це полотно. Тобто це вже на все життя вам.
Ну, можливо, і так.
А от з квітами картина, як це вийшло?
Квітами.
Там, де ви втрьох, і так квіти у вас всюду.
О, ну, це так само вийшло. Ми одну закінчили, потім почали думати, що з другої.
Тобто вас, як то кажуть, понесло, так?
Да. <chuckles> Ну, воно було цікаво наблюдати.
Вийшла одна, чого не спробувати інший ракурс.
Да, воно було цікаво наблюдати, як Світлана нас малює, як ми позуємо. Тяжко позувати, але воно того стоїть.
А от картина на деревах, ти теж там, так?
Да.
Це ви вдвох уже з ким?
Да. З Таней.
З Танею. Це десь в якомусь саду тут чи
Да, в саду тут у художниках.
в будинку художника?
Да.
Ну от як зараз, після всього того, що відбулося, і зараз, коли от задаю питання, от які відчуття того, що ну от ти на картинах
Ну, гордість якась, що я вишу на таких картинах,
знаходжусь, не вішу,
да, ой, знаходжусь на таких картинах відомих людей, відомих виставках.
і дивляться тебе люди.
Да, і всі проходять, дивляться, думають.
Як потім Світлана з вами, як то кажуть, спілкувалась, як ви з нею спілкувались? Були ще якісь творчі задуми?
Ну, тоді, на жаль, ні вже. А так ми списувались, зізванювались, коли вона приїде, коли ми вже її ждали постійно, ждали, чекали, щоб продовжити наші роботи.
У вас якісь картини, крім цих портретів, є ще? Чи це просто цифрові копії картин цих?
Це, мабуть, цифрові копії.
Цифрові. Але якщо доведеться десь бути в Києві, де буде ваша картина, ви, мабуть, візьмете своїх знайомих, так, і скажете: йдемте, кое-що вам покажу.
Да. Да.
Світлана, дякую, добра, здоров'я, і хай от такі перші, такі творчі початки життя, вони будуть збільшені новими якимись цікавинками, які у твоїй долі будуть. І хай вони, може, оберігають, як ото віра, надія, любов, і взагалі зустрічаються такі гарні люди, як Світлана Аношкіна.
Угу, да. Дякую вам.
Дякуємо вам. Давай ще раз глянемо на наші пейзажі гарні седнівські. Дякую, шановні.